На афішах святкової вистави традиційна «Снігова королева». Проте це не звичайне видовище. Перед входом до зали глядачам роздають спеціальні окуляри. Вони знадобляться, коли на екранах поза сценою з'являтиметься три де відео.
За допомогою окулярів, які ми роздаємо різнокольорові сині та червоні кольори, вони роблять ту проекцію, яка йде на екрани, саме в цій декорації, вони її роблять об'ємною. Напевно, одна з помилок те, що всі йдуть сюди як на три де, ніби вони йдуть в кінотеатр. А насправді це три де-театр, тобто співвідношення акторів з відеопроекціями.
Сюжет казки Андерсена також осучаснили. Роль снігової королеви не віддали жодній актрисі. Цей образ відтворили за допомогою тривимірних проекційних технологій. Та й саме королівство стало віртуальним.
Тобто краде Кая саме комп'ютерна гра «Снігова королева». Те, що є, в принципі, проблемою всіх наших дітей, які зранку до ночі сидять.
А розтопити крижане серце брата Герді допомагає доброта і любов, цінності сумісні з технологіями будь-яких часів.
Доброго ранку, Україно!